У грецькій мові слово Євангелія або Євангеліон означає добра новина. В англійській мові слово ньюс завжди вживається в множині новини. І в грецькій іноді так само євангелія чи добрі новини. Цікаво, що ця фраза саме так і викарбувана на деяких написах першого століття, зроблених на честь імператорів Риму. Святкуючи день сходження на престол, наприклад, Августа Цезаря чи його день народження. На каменях карбували слова: ось добра новина. Ми маємо імператора, що приніс мир на землі Риму. Особливо доброю ця новина була для всіх, кого він потоптав на шляху до трону, але ми не про це. Суть у тому, що коли жителі Греції, Туреччини чи Північної Африки чули слово Євангеліє добра новина, то найімовірніше уявляли передусім саме це. Окрім тих людей, що добре пам'ятали єврейську біблію, перекладену на грецьку мову, саме так її тоді часто читали. Бо у 40-му та 52-му розділах Ісаї вживаються ті ж самі слова, які гарні на горах ноги благовісника, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові, Бог твій царює. А де ця фраза вжита в новому завіті. На початку Євангелія від Марка, де йдеться про те, що Ісус ходив по Галілеї та звіщав, царство Боже наблизилось. Покайтесь та віруйте в добру новину. Очевидно, що так він нагадує про слова Ісаї, щоб протиставити їх світові, що сповнений інших добрих новин, які часто виявляються не такими вже й добрими. Але в чому суть доброї новини Ісаї? В тому, що Бог Творець нарешті приходить до влади. Править та виправляє кривду саме в цьому полягає зміст слів царство Боже. Добра новина цього царства в тому, що Бог, який створив світ та довго прагнув врятувати його від біди, нарешті почав звершувати свій план спасіння. Хоча і виглядає він зовсім не так, як багато хто уявляв. Для Ісуса ж цей план був дуже схожим на порядок денний, що описаний з 40-го до 52-го розділу книги Ісаї. Він висловлений у 40 розділі, досягає кульмінації у 52-му та 3-му розділах, і його результатом стає Новий Завіт із 54-го розділу та нове творіння з 55-го. Все це ми бачимо у вченні Ісуса з Нового Завіту. Але цікаво, як до цього ставиться Павло. Я виріс у світі, де Євангелієм називалося твердження про те, що всі ми грішники, але Ісус помер за нас, так що хуф, ми можемо потрапити на небеса, якщо віримо у нього. І тому люди часто прив'язують це значення до таких віршів, як, наприклад, Римлянам 1,16 і 17. Праведність Божа відкривається в Євангелії, і це та праведність, що необхідна нам, щоби Бог прийняв нас. Це неправильне розуміння цих та наступних віршів. І, якщо точніше, це неправильне читання початку листа до Римлян. Бо у третьому, четвертому віршах першого розділу, Павло наводить своє визначення Євангелія, і він визначає Євангелія не як механізм, за допомогою якого ми отримуємо спасіння. Ні, його визначення у тому, що Ісус, Син Божий, нащадок Давидового роду за тілом, Після розп'яття був проголошений спадкоємцем Божої влади згідно з Духом Святості через своє воскресіння з мертвих. тепер Ісус, цар світу, що закликає всіх та усюди жити під його владою. А це означає відвернутися від ідолів, тобто покаятися у гріхах та ідолопоклонстві, яке призводить до гріха та довіритися йому. Не для того, щоб ми змогли втекти з цього світу та потрапити у місце, що зветься небесами, а для того, щоб, поки він будує своє верховне правління на землі, як на небі, ми могли уже зараз бути народом Євангелія, людьми, що навіть у цьому житті були б живим, інтерактивним, передовим прикладом нового творіння, до чого Бог і планує нас привести. Отож, корінь Євангелія у книзі Ісаї. Його ціль, схоже, це жителі Римської імперії. Бо коли люди казали ось Євангеліє Ісуса Христа, то багато хто напевно сприймав ці слова так: ось послання, що не схоже на послання Римської імперії, адже Цезар називав себе сином Божим, а християни розповідали про євангеліє Сина Божого. У листі до Римлян ці слова очевидно були викликом. Але християн це не бендежило. Вони продовжували розповідати, що Ісус це євангеліє, яке втілилося. А коли сам Ісус ходив та проголошував, що настав час Богові стати царем, то називав таке проголошення Євангелієм. І він не тільки говорив, але і чинив Євангеліє. Бо це не просто вісті про дещо, що може статися з нами. Це нова реальність, народжена через Ісуса, що черпає силу в його дусі та наповнює нас собою. Щоб ми стали народом Євангелія людьми, що у своїй суті та словах, є знаком доброї новини про те, що живий Бог нарешті виправляє, спасає, преображає своє творіння.